Вітаю вас з новим днем, шановні українці. Ох, комусь сьогодні пощастить. Мій приятель Іван, ми вже майже двадцять років, здається, знайомі, я кажу, стільки не живуть. Вирішив купляти другу машину в сім'ю, електричку, тому продається його Mazda C X п'ять з мінімальним фронтальним пошкодженням, пригнана була в двадцять четвертому році. Коротше, крутезна тачка, турінг, повний привід, сьогодні про неї розповім. сімнадцятий рік. Пристебніться, поїхали. Під капотом навіть і не думали нічого мить. Дивіться, пошкодження тут було фронтальне, я про нього зараз розкажу. Легке-легке. два і п'ять двигун, Skyactiv Technology, шестиступінчата автоматична трансмісія, повний привід. В Україну заїхала вона в двадцять четвертому році, у травні стала на облік, поміняна була олива в трансмісії, в роздатці, в редукторі. Це все було замінено. Свічки на сто тисяч кілометрів поміняні. Зараз автомобіля пробігу сто дванадцять тисяч кілометрів. Вона просто багато їздила в місто Самар кожен день туди-сюди, зараз вже так не їздить. І нове А К Б. От А К Б на момент зйомки всього два дня. Стояв рідний до цього Panasonic, до речі. Тепер щодо пошкодження. Радіатори все рідне, передня панель тільки пластикова поміняна була, бампер, капот і обидві фари. Все інше рідне. Капот можна зачиняти, я думаю, що ви все поняли, що тут нема на що дивитись. Фари тут стоять, бачите, під грантурін такі. Прикольні. Єдине, що щось після мийки трошки право запотіло, але воно вивітриться. Що стосовно фарбованих деталей, лише два крила. Ліве крило просто фарбоване другим слоєм, на правому трошечки тут в торцях є шпакло. Ну, десь в цій частині кінчик, напевно, підгинався. Все інше далі все в заводі. Шин два комплекта, зимові не бачив, які. Тут стоять ось такі мішлени, це, я так розумію, ті, що з Америки, напевно, з неї прийшли. Щодо Л К П, ну невеличке, я сказав, що можливо полірнуть доведеться, її полірнуть, до речі. На капоті тут невеличка якась м'ятинка є, бачите? Ну, з нею доведеться жити, то вже таке дрібниця. Лобове скло рідне. Задній правий диск записаний, здається, завтра чи післязавтра стає на покраску. Ось тут, бачите, такий дефектик є, вона так з Штатів приїжджала. Так, тут все, в принципі, good, все охайно. Ідемо, дивимось далі. Ну, якісь невеличкі, може тут от м'ятинка, підломчик на двері, десь цяточку якусь знайду. Дрібні, дрібні речі. Це крило без шпакла, без нічого. Лабач, бачите, рідний. Дах теж в порядку, це щось з дерева впало. Ну, пару тут от ще січок таких невеличких є. Ні, ні, це з дерева. От пару таких дрібниць реальних. Ззовні все, погнали далі. В комплектації маємо безключовий доступ. Дата конвейерна у нас чистий сімнадцятий рік, дев'ятий місяць. Це їх перший рік в цій буці. Так, електропривід сидінь комбінована. Тут замш, тут дермантин. Виглядає ось так, стан досить непоганий.
Нічого ніде не порвано, трошки подушечка підім'ята, як це властиво, в принципі, ну, більше на такому пробігу. І прикольні килимки з Америки приїхали. Далі, маємо чотири склопідйомники, електродзеркала. Тут traction control, система антибуксу е, вимикається. В дзеркалах, до речі, монітори сліпих зон, поки я не забув показати. Бачите? Є шкіряне кермо в ідеальному стані, трошечки таке наполіроване, блищить, ну не поліроване не миється, а воно просто від рук вже таке трошечки блищить, бачите, але стан прекрасний. Пробігу на дану мить сто дванадцять тисяч кілометрів, бачите. Тут у нас управління мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером. До речі, цікаво подивитись, десять і один середні витрати пального цього автомобіля на повному приводі. Ну, трошечки він в змішаному режимі їздить, але, ну, в принципі, одинадцять плюс-мінус по місту вона буде брати. Далі, мультимедіа русифікована. Тут у нас круїз-контроль, звичайний, забув сказати. Кнопочка старт-стоп, клімат-контроль двозонний, обігріви передніх сидушок, мультимедіа з ю ес бі, з Bluetooth, з АУКС. Це просто. Є камера заднього виду з проекцією, теж побачили. Режим є спорт у трансмісії, ось він там, бачите, загоряється спорт, спорт. І окрім драйву у нас є механічний режим з типтроніком. Є, є. Тут гніздо для підкурювача раз. В підлокітничку він зафіксований м'якенький, є гніздо для підкурювача два і є два ю ес бі порта. Тепер у нас є електроручник, автохолд, антиоткат і управління від мультимедії стандартна, в принципі, шайба, нема про що тут казати. А ще у неї не один, а цілих два ключа, що теж для Америки приємний бонус. Система захисту Smart City Brake від зіткнення, від наїзду на пішохода на вел-, на невеличких швидкостях вона допомагає і контролює нас від неприємностей. Щодо безпеки, тут спрацювала лише одна подушка, це кермо. Ну, звісно, її відновлювали. Будь ласка, перевіряйте, довіряйте. Довіряйте і перевіряйте, краще так. сі ікс п'ять – це не дуже великий кросовер, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, зараз я сиджу сам за собою, я колінками можу торкатись ось об ці м'які тканини, ну, але сидіти їхати можу. Простору багато нема для мого росту самим за собою, але якщо середнього росту, то тут дуже зручно. Є у нас підлокітник, є два підстаканника, ще отаке відділення, де можна заряджати наші гаджети і покласти, наприклад, жувальну гумку і гаджет. Є повітродув свій назад. Ну і спинка тут змінює нахил свій, тут є два положення, наскільки я пам'ятаю. Так. Багажник тут механічний, без електропривода. Прикольна тут сабля накладочка лежить, вона захищає, щоб ми не поцарапали бампер, коли вантаж загружаємо. Ну, бокс це власника, гумовий килим є, спинки у нас скидаються ось таким чином, на три частини ділиться. Під килимом ось така полиця, і під полицею я зараз до кінця її не відкрию. Тут все в заводі, вірте мені. Ось бачимо балонік, вон бачимо крючок. Я зараз за рахунок боксу не підійму. Але домкрат, ось ви бачите, там має бути все на місці. Я так в цьому переконаний і впевнений. Секреточка. Це ми все закриваємо. Шторка є, що теж для Америки, до речі, великий бонус, забув на цьому зупинитись. І зачиняємо. Перед тест-драйвом замітив, як красиво лежать стрілочки температури і е, бензина. Бачите, все посередині. Рушаємо в невеличкий тест-драйв. Що я можу сказати? сі ікс п'ять реклами точно не потребує. Максимально топовий у нас зараз кросовер це. Полюбляють його. Одна в мене з найпродаваємих, напевно, позицій серед тих, що я продаю. Ну, Forester, напевно, і сі ікс п'ять. Але сі ікс п'ять, ну, прямо от люблять у нас в країні, ну і в Америці їх бачу, да, у всьому світі В автомобілі з Mazda C X, єдине, що C X сім залишилось там з моторами два і три, не дуже долюблені, тому що вони долюбили своїх власників. А C X п'ять у нас дуже полюбили. Ну і є за що. Прикольна тачка. Перші враження приємні. Знаю, що власник в неї добрий, хороший, який за технікою має ну, так стежити. Думаю, що буде все добре. Перевіримо. Перві стометровки проходять приємно, вона тихо йде, по підвісці я поки що зауважень не чую, тримає дорогу, їде тихо, все в ній. Ну, кльова, приємна тачка. Тестуємо зараз розгін. Стартанемо ми зараз від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Чудово, у нас машинки виходили вправо. Не всі зазвичай люблять лівий ряд займати смугу. Ось ми зробили сотню, ось так вона набирає. А я, до речі, спортрежим забув увімкнути. Ну, зараз я вам ще спортом покажу. Добре, домовились. Пострибаємо по трамвайним рейчкам, слухаємо підвіску, замовкаємо. Я не знайшов жодного зауваження. А тепер я вам, як і обіцяв, у спортрежиму. Ну, це не стане спортивною якоюсь машиною, але ми стартуємо і рухаємося ми в горочку по прямій тепер. вісімдесят. Я не скажу, що вона сильно впливає на розгін, от зробили сотню. Спорт що робить? Коли ви в потоці, вам треба або обгон там робити, або десь трошечки наступити, вона потримає автомобіль на пониженій передачі. Тобто у вас в моменті буде прискорення краще. Ну, в цілому я не думаю, що вона швидше їде на спорті. Простими словами, ви не витрачаєте долі секунд на перемикання на понижену передачу. Вона у вас і так тримає в зачепленні на пониженій передачі. Ви в моменті раз і поїхали. Ну, типа такого. Ну, понятно, що це не турбована якась там спорттачка, але все ж допомагає. Дивіться, я вважаю, що далі буду щось розповідати зайвим. У мене немає жодного аргументу сказати вам, що тут щось не так. І раджу. Приїжджайте, дивіться, купляйте. Я навіть припускаю, хто її може купити, але не буду поки що про це в ефірі говорити. Але думаю, коротше, поспішайте, хто буде першим. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!